Скандал року, як псевдоекспертка Кременовська хотіла знищити одну волонтерську організацію, а в результаті викрила себе 4 квітня двадцятого року. Київський окружний суд остаточно відхилив спробу заборонити рух АЛАТРА. Суд чітко зазначив, що жодних доказів протиправної діяльності організації не надано. Знаєте, на чому будувався позов до суду на одному єдиному експертному висновку. Його авторкою була Ірина Кременовська, самопроголошена сектознавець із дуже темним шлейфом. Але суд встановив, що вона зацікавлена особа, яка ще з 2015 року веде інформаційну війну проти Алатра. Більше того, вона порушила закон, оскільки самостійно збирала матеріали, чого експерт робити не має права. Також не зазначила про кримінальну відповідальність за неправдивий висновок. Її експертизу суд відкинув, як недопустимо. Найцікавіше інше, Кременовська називала Алатру проросійською сектою, хоча сама, за даними з відкритих джерел, має зв'язки з організацією Рацир з тоталітарною сектою, логово якої знаходиться в Росії, тобто людина, яка намагалася знищити українську організацію, сама діє в інтересах Росії. Любі друзі, що це як не зрада? Спроба репресій провалилася. А Латра довела свою правомірність. А Латра це міжнародна волонтерська організація з чітким статутом, яка діє в межах закону. Ми дякуємо суддям за справедливість та відстоювання правди.